Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла письменниця Олександра Шутко. Вітання, пані Олександру.
Добрий день, вітаю вас.
Пані Олександро, знаємо, що у вас вийшла третя книга про Роксолану. Передпродаж розпочався її. Та чи можете розповісти, коли і як ви її писали, чи це вже було під час війни, як вам вдалося її завершити?
А, ну, насправді вона ще не вийшла. Видавець тільки відкрив передпродаж цієї книжки з, зі знижкою, а вихід її планується, я так зрозуміла, на кінець листопада. От. Цю книжку це я планувала писати років, мабуть, п'ять тому, адже це частина, заключна частина роману про Роксолану. Перша частина, ось книжечка «Роксолана. Союз із Ягеллонами». Вона присвячена дипломатії Роксолани, яка, ми знаємо, народилася у Польському королівстві, так, у містечку Рогатин, була дочкою священника. От, а потім її кримські татари викрали, і таким чином вона через полон потрапила до гарему османського султана Сулеймана. От. І там, ставши матір'ю шістьох дітей, вона е, вважала, стала ще й офіційною дружиною султана Сулеймана і вважала за потрібне бути його співправителькою і фактично першою серед жінок султана, гаремниць, так, вона жила в гаремі султанському, започаткувала е, міжнародну дипломатію. Від імені чоловіка вона листувалася е, з е, династією Ягеллонів, тобто з польським королем Сигізмундом Августом, Сигізмундом другим Августом, е, його сестрою Ізабелою Ягеллонкою та матір'ю Боною Сфорца. І саме тому е, я написала цей перший роман, першу частину роману, який от присвячений оцій е, саме події. Ну, е, тобто, для того, щоб зрозуміти було краще широкому колу читачів, що це за події, не просто листи, які я там е, наводила у дослідженнях, а розповісти е, саме, чому Роксолана листувалася, заради чого, які результати були того листування. Там дуже цікава ідея. Адже ми знаємо, що е, Бона Сфорца, так само як Роксолана, була в опозиції до династії Габсбургів, з якою воював султан Сулейман. От. І таким чином Роксолана підмовляла Бону Сфорцу протидіяти Габсбургам там певним чином. Саме цьому цікавому епізоду в історії України, Польщі, Туреччини, тобто Османської імперії, присвячений перший том. Другий том е, присвячений Роксолані. Ну, тут також йдеться і про продовження історії з Ягеллонами. От. Він називається «Роксолана. Боротьба за владу». І е, кульмінацією цього, цієї книжки, цього оповідання, якби стало те, е, як стратив султан свого старшого сина Мустафу, пасенка Роксолани, матір якого була черкеска Махідевран. І саме що цьому передувало, чи винна у цьому Роксолана, і всю цю історію, яка відбувалася під час походу на Іран султана Сулеймана з військом, я оповідаю у другому томі. Ну і третій том ще не має книжки, вона ще у друкарні, якраз присвячений так, історії, тобто він називається «Роксолана.
Угу.
Союз із Сефевідами». Сефевіди – це династія, яка правила у шістнадцятому столітті за часів Роксолани і пізніше е, в Ірані. Тобто Сефевідський Іран, так званий, перси, так.
Персії.
І от е, султан Сулейман і його предки, діти, батько, е, фактично сорок років уже воювали з Іраном. Е, ця війна виникла на підставі того, що е, і сефевіди, і османи були мусульманами. Але сефевіди сповідували шиїтський іслам, в Ірані й досі шиїти, так є, тобто шиїтська релігія, шиїтський іслам є, а османи сефевідський. І на цьому ґрунті в них постійні були суперечки, які призвели до військового тривалого конфлікту. І от саме втручання Роксолани у цю справу призвело до того, що вперше через сорок років відбулося перемир'я між Іраном і Османською імперією, яке було довготривалим. От, і яка роль у цьому Роксолани? Ну і треба не забувати, що після смерті Роксолани її молодший син Баязид підняв повстання проти старшого рідного брата Селіма, який вважався престолонаступником, намагався так е, захопити владу е, під час правління батька старого вже на той час, шістдесятирічного султана. Але йому це не вдалося, його розбили військо завдяки підмогі, яка підоспіла від султана Сулеймана, він втік до Ірану. І от з шахом султан Сулейман вів тривалі перемовини, щоб видати сина. В результаті там це все закінчилось для Баязида дуже трагічно. І він похований в Ірані. І от саме цей третій том присвячений оцим подіям, які відбувалися між османами і іранцями.
Пані Олександро, одразу розкажіть, в якій, в якому видавництві можна знайти цю книгу і як вам взагалі, взагалі писалося під час війни, чи дописувалося, чи і яким чином видається ця книга?
Так, передпродаж на третій том відкрито, і можна замовити заздалегідь зі знижкою двадцять відсотків на сайті видавництва «Навчальна книга Богдан». Клікнете, напишете прізвище Шутко, і вам видасть усі ті книжки, які вийшли. Там само можна замовити зі знижкою двадцять відсотків перші два томи, і відтак матимете вже трилогію повністю. Писала, от як не дивно, я цей роман на Волині.
Угу.
Оскільки почала я писати десь з січня цього року, і е, коли почалася війна, за день до того я додумалася скинути той текст, який почала на електронну пошту. От, і той день з початком війни довелося з Києва евакуюватися, тому що живу на Оболоні. І я ніколи не могла подумати, що орки полізуть саме через Оболонь, тому що навколо нас немає жодної військової ні бази, ніякого об'єкту військового. І якби навіть не могла собі подумати, що війна заскочить мене, знаєте, так, от у перший день фактично, оскільки вони з Чорнобиля поперли якраз на північ, Оболонь – це північний район Києва, якраз на, пів, на північні окраїни Києва.
Угу.
Тому я перший день евакуювалася потягом, ой, це були ще пригоди, ну, це таке. І приїхала до батьків. От, і так я два тижні взагалі нічого не могла робити, тільки всі, ну як всі сиділи в новинах, в інтернеті, в телевізорі, переживали, і що це буде, як. А через два тижні вже якось захотілося розвантажити мозок і щось робити, оскільки сидіти без діла це, це дуже важко і все, все переживати. Це якраз був березень. І от я продовжила писати роман. І там і завершила за два місяці, два з половиною фактично я там була. Я на початку травня приїхала з Нововолинська до Києва. От. І тобто можна вважати, що роман я написала вдома, на Волині. Тобто це така частина волинська <laughs> історії про Роксолану. В Києві я тільки дописала слова автора, ну, тому що тут є всі мої книжки. На щастя, все збереглося, будинок цілий, хоча за триста метрів від нас було потрапляння ракети. На щастя, його вже цей будинок оновили. От, ага. Нас пронесло тоді, бо ми дуже переживали, що ж там же ж мій комп'ютер. Ми, ми, ну, якби я їхала, я навіть не думала, що це так надовго. Я думала, я повернуся буквально через кілька днів. Тому не забрала ні ноутбук, де всі-всі-всі мої файли, рукописи, матеріали, ніяких ні, ні, ні книжок, ну які книжки, якщо ти е, мусиш маленьку торбинку з документами тільки брати. От. Але якось воно, бачите, склалося зараз у Києві.
Я пам'ятаю перший раз, як пролетіла над нами ракета, вона свистіла, чоловік прокинувся від свисту, я вже від удару, бо це там не так далеко від нас по аеродрому. То був такий страх, що страшне. А зараз щодня фактично, ну щотижня над нами вибухають П В О, коли працює П П О. Вибухають ці ракети, дрижать шибки. І знаєте, якось вже нікуди не хочеться бігти. Розумієш, що вдома найкраще, і вже просто звик з цією думкою, що у нас війна. От, і дякуєш Богові і З С У, що ми всі живі, здорові, і все, все буде добре.
Так, дякуємо, пані Олександро, за ці слова і за вашу працю. Тож чекаємо з нетерпінням виходу вашої наступної книги.
Дякую.
Олександра Шутко, письменниця, була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую, до побачення.
До побачення.